Прибулець з країни нямликів, мандрівний калейдоскоп, розділ п'ятий, у якому ми дізнаємося історію козака, намальованого на старій скрині, і зрозуміємо, чому так важливо ніколи не порушувати обіцянки. Цікаво, а куди це ми потрапили? Сказала Олянка і почала пильніше придивлятися до дерев'яних стін старої хати. Підійшла до малесенького віконця і з подивом виявила, що замість звичайної скляної шибки вікно затуляється обтесаною дошечкою. Поглянь, покликав Олянку Дмитрик, тут на печі повно старовинних глиняних іграшок. І півники, і баранці, і возики із запряженими в них кониками. Хлопчик підніс до губ кумедного півника свистунця, подмухав у нього, і в хаті пролунав пронизливий свист. Тихіше, ми ж навіть не знаємо, куди потрапили. Спробувала зупинити братика Олянка, але той тільки махнув рукою, показав на мідну табличку на стіні. Музей народної архітектури та побуту України, хата початку тринадцятого сторіччя, перевезена з села Косарі Чернігівської області, належала селянинові Омеляну Роздобудьку. Зараз серед ночі нас тут ніхто не побачить, заспокоїв дівчинку Дмитрик. Головне встигнути все тут гарненько роздивитись. Ось поглянь, може на, на цій печі колись лежали на такі самі діти, як ми, тільки у них не було ані мобілок, ані телевізорів, навіть комп'ютерних ігор, уявляєш? Такого зовсім Олянка уявити не могла. Ну хіба може людина обійтись без комп'ютерних лякалок, блукалок і стрілялок? А що ж вони тоді робили цілісінькі дні? Їм же ж, певно, було страшенно нудно. Та ти що, заперечив Дмитрик, знаєш, скільки часу треба було витратити хоча б на те, щоб зварити їсти, принести води з колодязя, затопити піч, а тоді взяти горщика однієї оцієї довжелезною палицею, рогачем і поставити оте старовинне кресало. Знаєш, як із нього добували вогонь? Дмитрик схопив два камінці, присів навпочіпки і почав викрешувати з них іскру. Аж тут у хаті почався, почувся незнайомий голос. Ану, хлопче, відійди-но від печі, а то, бува, наробиш лиха. Ця хата простояла триста років і ще стільки має простояти. А як ти її спалиш, то де я житиму? Посеред хати стояв козак, убраний у полотняну сорочку, жупан і широкі шаровари. На поясі в нього висіла крива шабля. Ви хто? – скрикнув Дмитрик. Козак хитро усміхнувся у довгі вуса, стріпнув оселедцем і мовчки показав очима на скриню.
Ой, намальований козак десь подівся, вражено промовила Олянка і раптом здогадалась, то це ж і ви і є. Звісно, я, зареготав запорожець. І живу я в цій хаті вже сотні літ, відтоді як мене намалював на скрині мій друзяка, Стах характерник, щоб люди знали, що був на світі такий собі козак Петро Мамай, який з роду віку нічого не боявся, і поліг у бою з турками, коли заскочили вони нас зненацька серед голого степу, а все, що малював Стах, мало чарівну силу, бо володів мій товариш таємними знаннями, через те й прозвали його на Січі характерником. Ваш товариш володів таємними знаннями? Захоплено перепитав Дмитрик. А може, й ви знаєте оті стародавні чарі і розповісте нам про них? Е, ні, хлопче, хоч ви й не чужі мені, а таємниць зраджувати я не маю права, бо слово дав, що мовчатиму. Та й звідки мені знати, чи ви берегтимете секрет? Малі ви ще, ось підростіть трохи і приходьте до мене знову, тоді поговоримо. Та що ви, ми нікому не скажемо, почав запевняти козака Петра хлопчик. Знаєте, я з батьками живу у далекій Австралії, і я там урятував від пожежі. Раптом Олянка з жахом зрозуміла, що Дмитрик знову починає вихвалятися. Та запорожець не дав хлопцеві договорити, він тільки хитро примружив око і проказав. А у нас на Січі був один молоденький, дуже балакучий джура, то прозвали його наші побратими Панько
Панько Довгий Язик. Так до нього те прізвисько і припилило, і всі його нащадками тепер звуться Довгоязикими. Дмитрик замовк, почервонів і похнюпився, а козак Петро, ніби нічого й не сталося, звернувся до Олянки. Гей, мала, а ти чого мовчиш? Може, розкажеш мені, як ви сюди потрапили серед ночі? Мабуть, і ти маєш якийсь секрет. Олянці страшенно кортіло розповісти цьому веселому козакові та ще й їхньому далекому предкові про країну нямликів і про те, як вона потоваришувала з Буциком. І вона вже була відкрила рота, аж раптом пригадала Буцикові слова. Пам'ятай, ти єдина зі здорованів знаєш про нашу таємницю. Нікому і ніколи не розкривай її. І дівчинка лише сумно похитала головою і відповіла: я не можу, адже я дала слово. Ну ось, тепер я вже не знаю, що нашому козацькому роду немає переводу. Навіть коли мої нащадки живуть за далекими морями і користуються зброєю, які я і в руках не тримав, Петро показав на бумеранг, що висів у Дмитрика на плечі, прив'язаний до шкіряного паска. Дмитрик радісно усміхнувся, стріпнув головою і раптом запропонував.